Все. Поїхав стрім далі. Так, та добить же ж його вже, дружик. Треба ж. Так, друзі, вибачаюсь, стрім обірвався трошечки. Ти, до речі, на стрімі, якщо що, Олексій. Чи ти... Вас просто не чутно зараз було. Ти, якщо я тебе ввімкну, я тебе можу ввімкнути, а можу і не вмикати. Добре, приємного. Тоді ми будемо з чором. Ти тут, чор, чи ти йдеш? Ага, ну все, тоді я вмикаю. Ну, тут залишилось на декілька хвилин і все. На вежу залізти. Буде руйнуватись. Бляха. Ну, ця гра до цього готова не була. Блін, та лізь вже давай. Керування, звісно, ну, лазить то вона норм, але якщо під стелю лазить, це вообще капець. Все. Нехай сонце.
Нехай сонце згасне, а темрява зітре світ, який ми знали. Пікселів.
Ой.
PX нехай тінь мине, і світло знову засяє на ділі нашого творіння. Нехай тінь мине, і світло знову засяє на ділі нашого творіння. Ера.
Що ж таке, як не одне, так інше, блін. DualShock, DualSense, нічого страшного у мене.
ЛНМ. ВЛ. С. ЮІТ. За.
Сила Кукулькана.
Він сильний.
Знищ будь-кого, хто хоче зруйнувати твою силу та потенціал. Знищ будь-кого, хто хоче зруйнувати твою силу та потенціал. Хоа. Кукулькан нас захищає. Мені потрібна допомога. Вона майже мертва. Здайся, і Кукулькан буде з тобою поблажливий.
Ні.
Нехай сонце згасне, а темрява зітре світ, який ми. Нехай сонце згасне.
Ларка відкисла. Я хочу ачівку. За цей. Чо? Угу.
Вилупок отримав. Та в мене вже очі. Блін. Гівно. Отримало. Це... Блін, як воно мене дістало?
Ладно, ладно, ладно.
Блін, от сука така. Знаєш, в чому прикол? Ні. Цей вишкрібок заховався за солдатом, і я нічого зробити не можу. Гівна шмат. А де він? Так, майстер. Дякую. Дякую.
А, солдат безсмертний.
Ні. Вони смертні. Бачиш, він же ж типа по площині б'є це гівно, блін. Та бляха. О, приємного майстра, друже, приємного тобі.
Смачно.
Угу. Тут чор приєднується. Короче, я думаю, сенс з ним зараз вошкатись нема сенсу. Зараз треба трошки боєкомплект поповнити, сука така. То що він зараз жити не дасть, цей вишкрібок. Бляха, ну що ж ти зробиш? Де це гівно?
Солдат.
Гівна шмат.
Подвал.
Та що ти, блядь, стрибаєш? Тримай. Гнида. Подобається? Ти ще
То він світиться, то він не світиться.
I'm sorry.
Він не може определитися.
Ти знаєш, що вона сказала? Мені шкода.
О, I'm sorry, да.
Блін, за що шкода? За що ти вилупка прибила?
А я не розумію, за що вибач?
Захистіть Пайтіті. Будь ласка.
Він ж по ігрі він антагоніст.
Будь ласка, Ларо. Я зроблю це.
Прям лютий. А за що вибач? Я не розумію. А тепер вона стала?
Не знаю. Я не пам'ятаю вже, тут не пам'ятаю.
Що так довго все біле?
Claim her treasure, the adventurer, Lara Croft, must.
Щоб отримати свої скарби, шукачка пригод ЛараКрофт повинна перехитрити короля.
Ой, напевно.
Зараз.
Перехитрити короля.
Окей.
Гадаю, король мав би що сказати з цього приводу.
Loves! Will you hold still for a
Мої кохані, чи не могли б ви на секунду завмерти?
Yes, my white queen.
Так, моя біла королево. Так, моя біла королево.
Один.
Ні.
Can I see?
Бачу.
Можна побачити? Звичайно.
Звичайно.
And me?
Ось ти, я і твій тато.
Where are we? Hawaii.
Де ми знаходимося?
Key and the silver box, we can remake the world. Without weakness.
З цим ключем та срібною скринькою ми можемо переробити світ без слабкості, жорстокості.
My brave girl, who is not expected.
Якби у вас була така сила, що б ви зробили? Моя хоробра дівчинко, яка не чекає нападу ягуара.
Where shall we go next for our real adventure? I hear
Куди ж нам далі вирушити на справжню пригоду? Я чув, Антарктида чудове місце.
the salt flats of Utah.
О, тато, о ні. Річард.
I know where we're going.
Я знаю, куди ми йдемо. То куди?
Hawaii!
Гаваї. О, так, це б могло бути справді чудово.
Goodbye, Mom. Goodbye, Dad.
No. You're my research assistant.
Прощайте, мамо, прощайте, тато.
I request that you bring me to the museum. Well, I think that can be arranged, and by your new schedule.
Нацгол, з поверненням, друже.
Це спогади?
Це спогади були.
When the catastrophes come, the god Kukulkan must be sacrificed to power the sun.
Коли катастрофа... Блять.
Otherwise, the world dies. Sacrifice a god?
Жертва богів. Коли буде принесена жертва богам, тоді катастрофа зникне.
The sacrifice is my duty.
Жертва.
Жертва – мій обов'язок.
But if my training fails me, the crimson fire will guide me and hold me to my promise.
Але якщо моє навчання мене підведе, багряний вогонь поведе мене і змусить мене виконати обіцянку.
I like this world.
Мені подобається цей світ.
Мені подобається цей світ.
It's not perfect.
Він не ідеальний, але все, що я люблю зараз, є в ньому.
But everything I love now is in it.
After today, the eclipse will no longer represent us. We keep the sun, but you remove the shadow.
Угу.
Вибачте, друзі, я вимкну камеру поки.
Protect Paititi. Please.
Жертва, получається.
Дякую. 2 дні по тому. Дякую, майстре.
Угу. А Лара... Що з нею сталося?
О.
Лара то Лара.
Еайот.
Unuratu,
Ага, Лара то Лара.
Нарато.
my mother, a warrior, a rebel,
Унурату, моя мати, воїн, Арабель, королева.
Ща.
queen.
Унурату, моя мати, воїн, бунтівниця, королева.
She will be venerated for generations.
Її шануватимуть поколіннями.
Ага, вона...
Емсьо.
Miss
Це Лара?
Чекай, дивись, потім пояснення.
Сумую за тобою.
Лара.
Почекай, пояснення потім. Ти ж мене попереду йдеш.
Окей.
you. Now, we will heed her spirit to reunite Paititi.
Тепер ми прислухаємося до її духу, щоб возз'єднати Пайтіті. Тепер ми прислухаємося до її духу, щоб возз'єднати Пайтіті. Елже.
Thank you.
Дякую.
Дякую тобі.
So I'm headed back to Kuwaq Yaku.
Отже, завтра повертаюся до Кувак'яку.
Really? Missing the jungle.
Справді?
Справді.
Off in search of the elusive fish tree.
Сумуєте за джунглями? Ох, у пошуках невловимого рибного дерева.
Abby and I are headed to the coast for a few days.
Ми з Ебі їдемо на узбережжя на кілька днів.
<laughs> I'm glad.
What about you?
А як щодо тебе, каже мені, що потрібно відбудувати Пайтіті.
I think I'll stay. I'm done searching.
Вау. Я закінчив пошуки.
I want to be around the living.
Я хочу бути серед живих.
All right.
Don't you have to pack or something?
Гаразд. Тобі не потрібно пакувати речі чи щось таке.
Now you are stuck with me till tomorrow.
Ні.
You're welcome to stay as long as you wish, Lara.
Ти застрягнеш зі мною до завтра.
Safe travels, Jonah.
Лара, можеш залишатися скільки завгодно.
Once Paititi is restored, perhaps I can join you and learn more about the world beyond Paititi.
Як тільки Пайтіті буде відновлено, можливо, я зможу приєднатися до вас і дізнатися більше про світ за його межами.
Anytime. You just say the word. You too, Uchu?
If he wants to.
Будь-коли, просто скажи слово. Ти теж, Учу.
So, Jonah, Lara tells me you have a girlfriend.
Якщо він захоче. Отже, Джона, Лара сказала мені, що в тебе є дівчина.
We will come to the wedding.
<laughs> Etzli, why don't you show me the plans for the new temple?
Ми прийдемо на весілля.
Yes, it'll be beautiful.
Ецлі, чому б тобі не показати мені плани нового? Так. Це буде красиво. ГКС.
Так, друзі, ну що, ми пройшли Rise of the Tomb Raider. Нічого натиснуть не дає.
А да, недалеко об'яснить можна, <laughs> що тут я тільки що побачив.
Що? Ну, Ларка залишається в місті. Допоможти Ецлі.
Тут, ага.
I had it all wrong.
О, я помилялася.
I thought that taking control of my life meant venturing out to do something extraordinary.
Я думала,
I thought I had to fix everything.
що все неважливо в моєму житті, але це була помилка.
But the mysteries of the world are to cherish more than to solve.
Тільки в світі загадок.
I'm just one of their many protectors.
Я лише один з їхніх численних захисників.
Яких
I'm not sure what the future has in store, Jonah, but whatever adventure's on the horizon, I can't wait to meet it.
Але яка б пригода не була на горизонті, я не можу дочекатися зустрічі з нею.
I'll try not to take myself too seriously.
Я б не ставився до себе надто серйозно.
Tea, Miss Croft.
Lovely.
Чай, міс Крофт. КВН.
залюбки.
For now, it just feels good to be home.
Поки що.
Суей поки що просто добре бути вдома. Поки що просто приємно бути вдома.
Все, я тут.
Угу, тебе чутно, якщо що.
Купуйте нові навички в SH.
Я вас вимкнув, тепер тебе не чутно. Це дружик. New Game Plus Unlock.
І недовго.
З ким? Іоною?
І більше не.
Він поїхав з Ебі на відпочинок.
Бій, дослідження та управління. Бойові дії, розвідка та інший.
Любов це таке.
Ми закінчили трилогію. Так, друзі. Дякую, друже, дякую. Ну, ця гра частина була кайфова, прям кайфова. Ну, завданьки я всі запилисосив, що були. Тільки, ну, майже, там оце зебі одне залишилось, але воно зламалось. Там треба було з нею побалакати, і додатково вона просто фах була. Так що, любі друзі, дякую всім, хто дивився. Дякую Олексію за цю гру. Друже, дякую тобі. Хоч тебе і не чутно, але не знаю. Дякую Євгену, що був на стрімі. Дякую Чорхору, що був зі мною на стрімі. Чор, тебе також не чутно, якщо що. Нацгул був неймовірно радий бачити. Майстеру Каджоп, дякую за гривню на маленького муркутуна. Так, я сподіваюся, скоро повернусь в люди. Ось, друзі, не забувайте берегти себе, своїх рідних, близьких, саме головне діточок. Не забувайте про наших маленьких друзів, у кого хто, бо може бути надто пізно. Дуже. Зробіть все, щоб вони знали, що ви їх любите. Ось. Якщо дивитесь на ютубчику, не забувайте підписка, вподобай, коментар та дзвоник. Якщо на твічі тицнуть фоллоу. Якщо хтось хоче, може підтримати канал гривню, всі посилання в описі в шапці профілю. Зараз збираю на маленького муркотуна. Котика. Всім гарного вечора, мирного неба. Зустрінемось завтра. Будемо щось нове проходити. Друзі каналу дізнаються, що у нас наступне буде. А ви, якщо хочете, можете заходити в Discord, також дізнаєтесь. І не забувайте то, що я казав стосовно маленьких друзів. Всім па-па, друзі.